Вітаю, мене звуть Світлана Астахова, і сьогодні в студії програми «Контекст» начальник 7-го відділу організації технічного супроводження управління протидії кіберзлочинам у Дніпропетровській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, майор поліції Дмитро Данченко. Говоримо про те, як розпізнати шахраїв, уникнути фішингових пасток і захистити свої особисті дані в мережі. Вітаю, дякую, що ви до нас завітали. Будемо говорити дійсно важливу тему. Підготувала до вас низку питань. Ви готові відповідати?
Так, готово. Доброго дня всім.
Наскільки загалом серйозна сьогодні проблема кібершахрайства у нашому регіоні і чи можете ви навести якісь приклади справ або типових випадків саме у Дніпропетровській області?
Так, всі кіберзлочини, кібершахрайства, онлайн-шахрайства мають свою специфіку. От вона полягає в тому, що тут немає місця, конкретного місця вчинення злочину в плані того, що це може бути зроблено з будь-якого міста в Україні, так само і потерпілі можуть бути в будь-якому місті. Дніпропетровська область не виключення цього, і зрозуміло, що у нас так само багато шахрайств. Крім того, Дніпропетровська область має дуже велику кількість мешканців, громадян, тому це, одна із найбільших областей в Україні, тому, звісно, що тут у нас шахрайства будуть в перших місцях, на жаль. А стосовно типових злочинів, типові злочини дійсно також існують. Саме розповсюджене онлайн-шахрайство – це шахрайство на маркетплейсах, скажімо так, підробка з сайту OLX, коли вам намагаються через безпечну доставку надати інше посилання, яке схоже на сайт OLX, і надалі вже від вас отримують грошові кошти після введення ваших банківських реквізитів вашої картки, і таким чином на підконтрольний рахунок шахраям переходять ваші кошти. Стосовно кібершахрайств, то ще є інші злочини. Це дуже розповсюджений варіант надходження листів від начебто офіційних державних органів, якихось установ і так далі, з метою того, щоб ви це відкрили лист і надалі вже встановлюється вам шкідливе програмне забезпечення. Метою зазвичай є отримання саме грошових коштів через онлайн-банкінг, тобто систем дистанційного банківського обслуговування.
Це те, що називається фішинг.
Це те, що називається фішинг, так. Такі випадки є постійно, є там, де групи працюють постійно шахраїв, є окремо шахраї, які працюють. Тобто є також такі злочини, як збір на ЗСУ, це теж дуже розповсюджений зараз злочин, або надходження фішингових посилань, отримання допомоги від різних установ, банківських установ, організації ООН і так далі, тобто соціальної допомоги, яку начебто пропонують від імені державних органів. Але це є фішингом.
Як можна розпізнати, що це там реальний лист, чи це все ж таки фішинг, чи є якісь дзвіночки, якісь помилки, які можуть насторожити людину?
Так, є, звісно, це достатньо їх, так скажемо, можна викремити декілька таких ознак. Перша ознака – це буде начебто прийшов лист від державного органу або банківського органу, але при цьому адреса відправника не буде відповідати цьому органу. Ну, наприклад, там відійшло на там, від одеського там, якогось суду. Але замість того, щоб там бути court.gov.ua там, чи gov.ua, да, там в домені буде зовсім інше посилання. На це дуже треба звертати увагу, хоча іноді навіть це шахраї можуть підробляти, замість вставляти офіційну адресу, а насправді відправляти з іншої адреси. Друга ознака – це мотивація, тобто для того, щоб ви відкрили саме цей лист, вкладення до нього. Терміново, ваш аккаунт заблокований, там зміна в законодавстві, ну і таке інше, що може привернути вашу увагу для того, щоб ви...
Такий тригер одразу, так?
Так. Обов'язкова ознака ще повинна бути вкладення або посилання. Тому що без того, щоб відкрити певний файл, завантажити собі вірус з такого листа, зробити це просто якимось текстовим повідомленням, це неможливо. Зазвичай це вкладення в віді архіву, zip, RAR, exe, тобто SCR, ну, різні багато можуть бути різних розширень, які надають змогу виконати певний оцей шкідливий програмний код, який міститься в цьому вкладенні.
Якщо б це був офіційний лист, то такого б не прислали.
Можуть прислати офіційний лист навіть в архіві, таке теж може бути, але треба дивитися на всі ознаки разом. Ще одна ознака – це наявність граматичних помилок. Якщо в листі наявні граматичні помилки, це теж може бути ознакою того, ну, є ознакою того, що це буде фішинг. Тобто, от якщо це вкупі ви разом бачите, це однозначно вже є фішинг.
Якщо побачили, що прийшов такий от підозрілий лист, що треба зробити, а тим більше, якщо вже відкрили, чи можна ще якось себе вберегти, що треба там видалити його, чи як краще вчинити?
Угу. Ну, в першу чергу, якщо ви ще його не відкрили, то ні в коєму разі не відкривати. Якщо у вас є хоча б хтось там з вашої організації, якщо це організація, IT-адміністратор або інша людина, яка відповідає за безпеку, інформаційну безпеку, то треба відразу показати цей лист. Другий момент – не видаляти ці листи для того, щоб можна було звернутися, тому що невідомо, чи сталося якісь наслідки, чи не сталося. Ви могли не відкрити цей лист, а інший співробітник, якому надійшов цей самий лист, або має також доступ до цієї поштової скриньки, міг відкрити. І таким чином, тобто на вашому комп'ютері нічого не сталося, на іншому комп'ютері співробітника могло здійснити певні дії, ці зловмисні. Якщо ви все ж таки відкрили цей лист, теж терміново треба повідомити про цей інцидент системного адміністратора або людини, яка відповідає за безпеку, інформаційну безпеку.
І відразу відключити комп'ютер від мережі інтернет. Це обов'язкова вимога. Ось. Далі вже зберегти сліди, якщо вже прийде спеціаліст, подивиться, зберегти обов'язково сліди. Якщо є можливість, навіть цей носій інформації, накопичувач, на якому це сталося з цього комп'ютера, краще вилучити на деякий час, поставити, якщо вам треба працювати, інший, а цей зберегти для подальшого повідомлення в правоохоронні органи. Безпосередньо можна і в кіберполіцію на наш сайт. У нас є сторінка для звернення громадян. І коли вже спеціалісти прийдуть з нашого, так скажемо, підрозділу, то ці сліди, які ви зберегли, можуть надалі бути доказами в досудовому розслідуванні і так далі. Якщо ви перевстановите систему, видалите і так далі, то не буде з чим працювати.
Якщо це був телефон, теж вимкнути мережу?
Якщо вам на телефон ви якимось чином потрапили теж на, скажімо так, на якесь шкідливе посилання, ви відкрили шкідливий файл, який мог начебто там зробити якісь певні дії, краще його, да, перевести в режим польоту або взагалі вимкнути, тобто до моменту того, як прийдуть спеціалісти. Тобто краще всі дії, ну, якщо вже щось сталося, зафіксувати на тому моменті, на якому вони зупинилися. Тобто, щоб не далі не дати зловмисникам видалити сліди, по-перше, по-друге, щоб не спотворити дані, які там вже можуть міститися сліди, самі їх не знищили, так скажемо. Да, і надалі вже це буде використано як доказ.
А чи є якісь методи профілактики, як убезпечити себе, правила безпеки, щоб не стати об'єктом от фішингу?
Так. Якщо ми кажемо про організації, то можна проводити тренінги відповідні, показуючи такі листи, тобто пропонуючи там анкетування певне або тестування співробітників для того, щоб вони могли відрізняти ці там фішингові листи від нефішингових. Бо дуже часто, скажімо так, компанія начебто велика, начебто там проводяться і всякі тестування і так далі, і проговорюються. Але слабка ланка – це якраз саме звичайні користувачі, які не дуже обізнані, і вони таким чином можуть зробити ті дії, яких намагається від них отримати зловмисник.
Ви сьогодні вже згадали момент, на якому, на жаль, шахраї теж заробляють гроші, це просто по больному б'ють, це збір грошей на Збройні сили, на хворих, на ветеранів. Чи є взагалі якісь моменти, по яким можна справжні від фейкового відрізнити, щоб те, щоб обезпечити, бо переводити гроші і хочеться, і потрібно, але на шахраїв потрапляти, ну, звісно ж, не хочеться.
Угу. Так, звісно, ця проблема існує. І в чому полягає ця проблема? Тому що, наприклад, якщо навіть є офіційний збір, ну там вказуються, да, там якісь реквізити про те, що там на що потрібно і так далі. Немає ніякого заборони, так скажімо, іншій людині, шахраю, зробити так все те саме, скопіювати, крім реквізитів, куди зробити оплату. Тобто все буде виглядати ідентично, крім самих реквізитів, куди зроблена оплата. І відрізнити це буде складно. Тобто, да.
Так, звісно, там стільки цифр, хто там перевіряє.
Так. Тому треба перший варіант. Це треба офіційні сторінки, офіційні джерела волонтерів або тих, хто збирає збір. Якщо ви бачите їх офіційні сторінки, на офіційних сторінках, звичайно, там, ну, їх теж можуть зламати, але це вже, скажімо так, ризик тут найменший. Якщо це буде невідомий аккаунт в Telegram або інша соціальна мережа і так далі, де це не є офіційною сторінкою, або підроблено просто під, скажімо, під того, хто збирає, робить такий збір від імені зловмисників від його імені, то, звісно, там туди краще, ну, взагалі не заходити, тобто, ну, це ставить під сумнів. Ще один варіант, якщо як не потрапити, це є коли у вас є довірені знайомі, які точно знають, що це там ця людина робить збір, вони самі туди перераховують і так далі. Тобто, коли ця інформація перевірена іншими людьми, безпосередньо вашими добрими друзями, знайомими і так далі, родичами. Є певні офіційні, скажімо так, збори, які всеукраїнські, да, всі загальні.
Загальне, так?
Вони теж можна їм ставитись з певною довірою, тобто, ну, якщо там вже є шахрайство, то воно буде вже в масштабах всієї країни. Ось, ну, це зрозуміло, що вже, скажімо так, не перевірити безпосередньо це шахрайство, але хоча б ви можете бути впевнені, що ви не одні так робите, і це дійсно може, скоріше за все, буде офіційно, тому що їх перевіряють, ну, і державні органи, і всі інші. Тобто, таким тільки засобом можна себе.
Ну, знов таки, просто дати собі паузу, да? Не одразу переводити гроші, а так, зачекайте, я перевірю, я відкрию сторіночку, подивлюся, де там офіційний збір, хто цим займається.
Так.
Тож, шановні глядачі, просто дозвольте собі декілька хвилин присвятити пошуку в мережі, хто займається цим збором, де є офіційні дані. Від вас це декілька хвилин, але гроші підуть на добру справу.
І ще один такий момент, що навіть якщо ви будете намагатися від шахрая отримати певні ще документи, він, може, вам надасть вам даже оригінали, тому що він так само мог звернутися до офіційного збору, попросити там, щоб перевірити, що дійсно цей збір є офіційним, отримати документи, а потім ці документи надає вам.
Так. Оце ви добре зазначили, бо дійсно ж можна попросити документи і отримати їх.
Так, так.
Зрозумілі. Давайте ще пройдемося по схемах обману на маркетплейсах.
Угу.
Ви вже сказали, так, стосовно цих посилань про оплату. Давайте більш докладно про це.
Угу. Дуже розповсюджена схема – це саме відносно сайту OLX. Це почав так званий фішинг, який почався, його пік десь у 2018 році. І от навіть оце 7 років воно постійно ці посилання існують, цей фішинг відносно безпосередньо сайту OLX. Як це діє? Зазвичай, коли ви розміщуєте оголошення або навпаки ви знайшли оголошення, з вами ви зв'язуєтесь з продавцем або з вами зв'язуються і кажуть про те, що давайте зробимо угоду по доставці товару, який там ви вибрали, або навпаки, якщо хтось хоче купити. Але для цього давайте перейдемо в інший засіб спілкування. Зазвичай це месенджер Viber, тому що там дуже легко отримати віртуальний номер для цього месенджеру, і цим користуються шахраї. Після того, як ви переходите у спілкування у месенджер Viber, вам надають посилання начебто для безпечної угоди, щоб ви не втратили там свій товар або гроші. Ви переходите за цим посиланням, бачите оце оголошення, те саме, воно виглядає так само, як і на сайті OLX, тобто ідентично, тобто відрізнити візуально його, скоріше за все, неможливо. Але є така маленька відмінність. Там треба ввести дані вашої банківської картки, номер, дату дії і CVV-код. Як тільки ви це зробите, відразу до вашого рахунку можуть отримати доступ шахраї. Після чого відбудеться списання ваших грошових коштів і таким чином ви потрапляєте на шахраїв. Як відрізнити? В першу чергу на саме посилання. Якщо ви вже перейшли у цей засіб спілкування в іншому месенджері, то треба подивитися на це посилання, яке вам надали. Якщо воно буде, наприклад, olxua.com, це не буде ніякого відношення мати до сайту OLX.ua. Тобто там буде слово X, слово X, там буде щось схоже, начебто на справжнє оголошення, але не буде мати ніякого відношення до цього сайту. Перша ознака того, що треба ставити це під сумнів, як тільки вам пропонують перейти в інший засіб спілкування з маркетплейсу. Оце саме перша ознака того, що вже може бути якась ознака шахрайства. Якщо ви перейшли і потім вам ще надали посилання, це вже 95%, що відбудеться шахрайство надалі. Тому ці дві ознаки вас повинні ставити відразу під сумнів, ви повинні про це зразу здогадатися і не робити певних надалі дій. Чому це так відбувається? Тому що, перше, якщо ви шукаєте певний товар, а він буде за низькою ціною, це те, що робить шахрай. Він ставить ціну нижче, ніж риночна, ринкова, такою привабливою, да.
Дуже привабливо таку, так?
І ви на це якби
Спокушаєтесь.
спокушаєтесь. Так.
І друга ознака, що коли це може бути товар рідкісний, ви його знайти ніде не можете, а тут раз раптом знайшли і ще по гарній ціні. Це теж дуже вас втриматись, так, саме так.
Важко втриматись. Ой, а ви знаєте, мені колись дуже давно мій чоловік привчив всю нашу родину, коли ми робимо покупки в інтернеті, він кожному з нас завів, я не знаю, це, мабуть, називається віртуальна картка для розрахунку в інтернеті, на яку ми переводимо безпосередньо ту суму грошей, яку ми зараз будемо для оплати в інтернеті переводити.
Угу.
І вводимо тільки той номер, тобто так та грошей там ніколи нема.
Угу.
І я якийсь час сприймала це з такою, знаєте, іронією, що це, ну, якось дуже складний шлях ти обрав. А вас слухаю, може, думаю, і правильно такий шлях використовувати.
Так, це теж можна дійсно так робити, тому що більше, ніж є грошей на карті, отримати їх немає можливості. Є таке поняття овердрафт, але зазвичай він так не працює. Інший варіант – це коли отримують доступ до вашого взагалі онлайн-банкінгу. От якщо вже отримали доступ до вашого онлайн-банкінгу, навіть якщо у вас немає грошей там на картках і так далі, то можна додати там кредитний ліміт і вже зняти навіть ті гроші, яких у вас ще не є.
То можуть уже наробити лиха. Пане Дмитре, якщо так сталося, що от під час ну, якоїсь купівлі, там, продажу на маркетплейсах, ну, так сталося, що втратили гроші. Чи є шанс їх повернути, куди звертатися, що робити?
В першу чергу звернутися до банку для того, щоб транзакція, яка ще, можливо, не відбулася до іншого банку, якщо це буде між різними банками, щоб вони цю транзакцію не пропустили і таким чином гроші ще зможуть до вас повернутися. Але це не більше години, навіть зазвичай ще менше, там до 15 хвилин, ну краще, ну точно не більше години, щоб гроші могли ще повернутися до вас. Друга ваша дія повинна бути звернутися до цього маркетплейсу, повідомити про те, що діють шахраї, що у вас відбулася така ситуація і так далі. І третій момент – це звернутися вже в правоохоронні органи, до кіберполіції і до звичайної поліції. Тобто, чому можете звертатися також до кіберполіції, тому що перед тим, як ваше звернення буде передано до відповідного правоохоронного органу відділу поліції, з кіберполіції, встановлюються додаткові дані, можливо, що вже цей шахрай десь діяв за цією карткою і так далі, і буде передано саме туди, в той відділ поліції, де вже є певні ознаки саме цього шахрайства, тобто де діє шахрай. І таким чином це розслідування може бути набагато швидше, ніж якщо воно буде зареєстровано по місцю вашого мешкання, тому що досудове розслідування краще, зазвичай Досудове розслідування проводиться там, де діє шахрай. Тобто саме той правоохоронний орган, відділ поліції, буде займатися більш краще по місцю його територіального дії.
Чи можете ви нам сказати, принести добру звістку в нашу студію, сказати, що ці справи, ну, є якась частка, які добігають якогось гарного завершення, вони розслідуються і знаходять винних шахраїв і їх карають?
Так, звісно, це достатньо от, якраз завдяки тому, що у нас є акумульована, так скажемо, база, да, тобто у нас є ще зв'язок з банками певний у кіберполіції, департаменту кіберполіції, то на відміну, скажімо так, від звичайних відділів поліції, то ефективність розслідування онлайн-шахрайств набагато вища, ніж просто у відділках. Тобто ми саме розслідуванням не займаємось, але інформацію можемо отримати додаткову, та яка допомагає в розслідуванні таких злочинів. І завдяки цьому досягається ефективність розслідування. Тобто це дійсно багато злочинів розкривається завдяки кіберполіції.
Дуже раді це почути. <laughs> А штучний інтелект? Чи додав він вам проблем?
Так, штучний інтелект використовують теж шахраї. Вони можуть його використовувати для створення діпфейків різних, тобто підміну голоса, підміну зображення, відеозаписів. На даний час не спостерігається дуже великих такого обсягу, але, скоріше за все, тенденція така буде, тому що штучний інтелект дуже сильно розвивається.
Тобто це умовно там дзвінок, ти чуєш голос близької людини, яка каже, що там гроші потрібні, чи що це?
Це може бути, наприклад, в Telegram вас зламали, раніше могли там писати повідомлення, надай мені гроші, тут вони вже можуть побачити, як ви там розмовляєте, і скопіювати це ваш голос і попросити надати допомогу вже голосовим повідомленням.
Скопіювати. Тобто, якщо просять гроші, в будь-якому випадку від знайомих до близьких родичів перетелефонувати, переконатися, так?
Так, зв'язатися будь-яким іншим зв'язком для того, щоб переконатися, що дійсно вони потребують вашої допомоги.
Як з дітьми бути, як от зберегти їхню приватність, як їх навчити? Чи є у вас, може, якісь курси, які ви проводите в школах?
Так, дійсно, департамент кіберполіції також проводить періодично заняття і з учнями, і зі студентами, і з курсантами. Також така задача полягає і в тому, щоб і вчителі розказували дітям, і вчителям також розказуємо про те, що як правильно поводитись в інтернеті, щоб не стати жертвою шахраїв або зберегти ваші конфіденційні дані і що до яких наслідків це може привести. Тобто це може бути шантажування вашими даними або використання ваших персональних даних І для отримання кредитів, і інших різних злочинів.
З дітьми, мені здається, ще й дуже страшніша ситуація в тому, що якщо якісь дані, там, умовно, фотографії дорослої людини потраплять у мережу, ми можемо це спокійно пережити. А для дитини це такий стрес. Я знаю випадки, коли це приводило навіть до того, що вкорочувало собі віку.
Звісно, таке дійсно може бути, тому що у дітей психіка все ж таки, на відміну від дорослих, дуже вразлива. І будь-який випадок вони сприймають набагато більш серйозно, ніж дорослі.
Розмовляти. Розмовляти про це.
Так, однозначно розмовляти, проводити. Зараз є офіцери, дільничні офіцери в школах, які теж займаються певною профілактикою різного роду і булінгу, і поводження теж в інтернеті і так далі, для того, щоб попереджувати такі випадки.
А що це ви нам принесли за такі плакати, афіші? Брама, онлайн, варта України. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, це проєкт, який підтримує кіберполіція.
Я покажу нашим глядачам.
Проєкт стосовно захисту від шахрайства. Він не тільки насправді від захисту від шахрайства, і від наративів Російської Федерації, де створюються різні телеграм-канали, групи, спільноти у месенджерах, у Telegram, в Tik-Tok, в Ютубі, будь-де. І так само ці шахраї, коли створюють свої там певні канали, групи, спільноти або свої там магазини і так далі під виглядом офіційних. Цей проєкт дозволяє заблокувати такі ресурси. Блокування відбувається наданням багатьох скарг одночасно. Чому? Тому що на цей проєкт підписано там більше 200 тисяч підписників.
Тобто нам всім треба підписатися, якщо ми ще не підписалися.
Так. І там є дуже коротенька, простенька інструкція. Вам потрібно менше хвилини свого часу для того, щоб зробити таке блокування. Вам просто надається посилання і яким чином ви це можете подати скаргу. Ну, в залежності від соціальної мережі, месенджеру, в якому це посилання існує. Да? Тобто, і одночасно подається скарга, і тоді вже адміністратори цього ресурсу розглядають, наскільки воно не відповідає, наскільки воно може бути шахрайським, і якщо вони бачать, що воно шахрайське, то вони його відразу блокують. Просто якщо буде скарга від однієї людини, така скарга може навіть, ну, не дуже бути розглянута. Якщо це буде скарга одночасно від там тисячі користувачів, така скарга, ну, ймовірність її розгляду набагато більше, і відповідно прийнято рішення про блокування.
Люди скаржаться?
Люди скаржаться, дуже багато було заблоковано ресурсів, десятки тисяч, тому, скажімо так, проект ефективний.
Блокування йде? Дякуємо вам. Дякуємо за вашу службу, за вашу роботу, за те, що робите простір навколо нас більш чистим та безпечним. Дякую вам і нагадаю, що з нами був начальник 7-го відділу організації технічного супроводження управління протидії кіберзлочинам в Дніпропетровській області, департаменту кіберполіції Національної поліції України, майор поліції Дмитро Данченко.
Будь ласка.
Це була край корисна програма для всіх нас. Сподіваюся, що всі від сьогодні будуть більш уважними, обізнаними у цій темі і будемо всі разом боротися проти шахраїв, друзі. І обов'язково зустрінемося у цій студії наступного ефіру. Бережіть себе та до побачення.